Ну ось, дивіться, який шикарний будиночок зліва. Там в кінці вхід і справа два гаражі, і ясно, що і позаду там backyard є і будинок. Тобто він великий, але він одноповерховий, тому він великий. Автомобіль теж Ford шикарний. От. А тут зразу два номери: 2287, 2285. А ще є. Ну, бачите, це такі вже зробили apartments и. Ну, хто як. Тобто в свій час власник цієї ділянки, цього будинку вирішив з них зробити apartment и і, мабуть, здає в оренду. А може, живуть власники. Так що пішла друга серія. Ця відеокамера робить файли. Я вже забувся, якого, так сказати, довжини, по-моєму, біля 30 хвилин. Пішла нова серія. Ну так. Мені там треба було б йти, звідки я почав, десь біля часу до парку. Так що я, мабуть, не буду йти біля часу. От, хоч не зрозуміло, що я на півдорозі, а може і менше, бо йду повільно. Ну, цікаво дивитися по сторонам і вам показувати. До речі, це варіант файлу 360 градусів. І я можу виставити як варіант на 360 градусів файли ці і виставити, ну, коли камера не повертається, ну, тобто користувач не може повернути цю камеру. А те, що я вже зроблю у відеоредакторі, те він і буде дивитися. Так що є два такі варіанти, як зробити відео з цього відеозапису. Так, зараз я подивлюся ще. Да. Ух ти. Так, Cherry Avenue. А, Катне. Ми маємо Катне Avenue. Хай. І я подивлюся, що я далеко зайшов.
Так. Ну да. Якоби я. <laughs> Точно я на середині дороги. Да, то тепер у мене яка задача? Я, мабуть, поверну наліво. Оп, да? А, там воно так, цікаво як. Да, поверну зараз по Катне піду, а потім поверну на вулицю. Як вона називається? Габуксін Авеню. Ну да, зрозумів. Катне. Ну це Катне, це я так кажу, а взагалі Кьотне. Кьотне Авеню. Це теж широка достатньо вулиця, багато по ній їздять, так що пішли сюди. Подивимося, як тут люди живуть. А, проти сонця. Ну нічого. Так. Да, сюди сходити. Проти сонця не дуже хорошо йти, але в будь-якому випадку прийдеться десь йти проти сонця. Добре, піду. Буду ховатися за дерева. Нічого не поробиш. Я думаю, тут трохи пришвидшусь. Я вже розказую далі. І показую. Ну так, сонечко буде ховатися за деревами. І я зможу щось зняти для вас. Ай, вулиці дуже цікаво. Ходити, мандрувати теж цікаво. Але основне заняття в США – це робота. Ось всі зараз їдуть з роботи. Так, він хоче От такі, знову ж таки, бачите, тут такі великі одноповерхові будинки. Ну вони великі, знову ж таки, тому що треба, щоб багато кімнат було. А тут, да, трошки буває отак сказати. І ось це старий будинок. Такі будинки взагалі 200 років назад будували. З таким фасадом. Зараз ми знову попадаємо в серію таких будинків. От.
Хоч якщо ви подивитесь на фасад, оці досочки, вони нові. Вони не 200 років назад покладені. Вони 20 років покладені назад, 30 років. Ну, теж, знову ж таки, я не це. До речі, відрізняються. Ці такі плоскі, а тут вже такі підрізані. Але сама архітектура будинку говорить, що це 200 років назад вони були. І, до речі, чому, як бачите, в них немає вбудованих гаражів? Тому що їх будували тоді, коли автомобілів не було. От там цей будинок уже, бачите, це таки оцей будиночок і оцей, вони колись були однакові, але цей будиночок добудували, там в цьому нема, він закінчується, там два вікна, три чи скільки, за забором, за парканом. А тут уже добудували гараж там далі, ну, земля дозволяє, от вони добудували. А взагалі цей будиночок такий самий, як оцей. Бачите? Гаражі вже будують там позаду. Було місце, їх і будують. Звичайно, незручно туди заїжджати. Тому, коли з'явилися автомобілі і потім будували, ну, бачите, отак видно, як накладають доски одна на другу. Знизу йдуть до верху. Так досточки прибивали гвіздочками. До речі, тоненькі досточки такі, там 5 мм десь, я бачу. Обшивають отак. І це теж такий самий будиночок. Ага, тут цей туалет, по-моєму, чи його робили, чи вже зробили. Фасад, отак. Ну, зрозуміло. Так як тут, <coughs> ну, війни, яка все руйнувала, взагалі не було в США. Громадянську війну саме така важка зброя, яка могла розруйнувати, це були ядра. Не з горішків, а ядра з пушок, з гармат. Ось. Meeting time, professional counseling. Marriage, pre-marital. А що це таке? Open Bible Class. А, це церквушка, яка навіть поради робить перед свадьбою, перед женитьбою. Цікаво. Ну от я дійшов до цієї вулиці. А, Пламер, да? По-моєму, я сюди збирався. Ось я подивлюсь. Іду по цій вулиці.
Ну так, да. Тому що мені повернутися в парк треба. А який парк? А, оцей, HCD, на Хілдейл. О! А що це є? Я йшов, йшов. А, ну да, я це сюди. Я вже. Давайте змінимо. Змінимо дорожку. Ні, не так, ще раз. Почекай, я не сюди хочу. А, зараз покажу тобі сюди. Так, ну давайте подивимося, що там є. А це я видалив. О, все єсть. Ой. Це діло. Done. От. Все, я можу йти далі. Мені 25 хвилин. Мапа відводить на те, щоб я повернувся до парку, з якого починав. Ну і покажу парк. Пішли сюди. Залишаємо привітну вулицю Кетне. Кетне. Кетне, Кетне. Треба вимовляти звуки всі ці вивчати. Окремо, їх дуже багато різних. Щоб дізнатися, які, це треба дивитися, так сказати, букви транскрипції, десь дізнаватися, як вони звучать. От. Є букви транскрипції в англійській мові. У нас в українській цього немає. Дивіться, це от будинок, ні, номер я не знаю. Це, по-моєму, теж церква була, да? Чи ні, я вже заплутався. Ну, знову ж таки, справа будинки дуже чудові. Оцей двоповерховий. Як тільки двоповерховий, то вже претендує від мене на чудовість. От. І ось ще приклад знову старої конструкції будівлі. Ось такий, бачите, з такими стовпчиками. Але все рівно цікаво дивитися, тому що дуже різноманітна архітектура. Хай. І така шикарний автомобіль. Ну, от дивіться, цей будинок, скоріше всього, був переобладнаний, теж добудований гаражі. А тут гаражі окремо добудували до будинку, який 100 або 200 років назад був побудований. Ось такий. І те, що там живуть істинні американці, прапор висить. І, відповідно, Вони, може, і не збираються його продавати. Так покоління з покоління живе. Що цікаво, що, значить, мабуть, ви чули, тут більше половини населення США, ну тобто, як би це, ну давайте скажемо так, резиденти. Да? Резидент — це той, хто визнаний по закону США, постійно проживаючим в США. Ну як постійно, коли більше 6 місяців. Так. От в Каліфорнії визнається резидентом той, хто прожив більше 180 днів, ну півроку. І, по-моєму, навіть їм дозволяється вже вибирати президента. Хоч це не точно. Ось, справа там щось таке велике, я не знаю що. Чи знову чергова церква, чи може якийсь інший заклад. Зліва тут щось трошки поломано. Ну не дуже, це нахилилось, да? Парканчик отаким виступом. Знову ж таки, будиночок цікавий. Ну, цей будиночок, скажімо, нагадує мені дачі часів Радянського Союзу. От такі дачі могли будувати, ну ясно, що ті, хто міг будувати за радянських часів. І я вам скажу, що цей будиночок, він так і був побудований давно. І тільки його підтримують. Так, а що тут у нас? Цікаво, це якась... Там камери стоять наверху в нього. Це, по-моєму, не будинок. Я думав, що це якийсь магазинчик. Це будинок. От. Ай. Да, а справа You Belong Presentation High School. А, ну це, знову ж таки, такий будинок — це школа. Як знову ж таки бачите, вона в дуже хорошому стані. Ну, так як і церкви тут теж. Правда, церкви це вже доглядати за ними церква має, чи вони будуть хороші чи ні, а за школами держава. Ну, а справа Herman Health Care Center, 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 Центр. Так, трошки тут хтось не прибрав за собачкою, мабуть. І не трошки. Теж це зустрічається.
Ось такі цеглини, з яких зроблений оцей паркан. Вони теж виробляються. В США я такі не зустрічав у нас. От. Ну, дивимося далі. Так, як же ця вулиця? Plummer Avenue. Якщо я правильно вимовляю. Я кожен раз, коли яке нову назву читаю, яку не чув, як вона вимовляється, чи просто нове слово, яке не знаю ще, то я на 90% не переконаний, тільки, вірніше, на 10% тільки переконаний, що я правильно скажу. Чаще всього я не вгадую, тому що в англійській мові нема правил, таких як у нас конкретних. Ну, таке саме просте, ви знаєте, як написано, так і читається. Це від того, що букви в українській мові мають одне, ну, по правилам вимову. Те, що хтось вимовляє їх неправильно, це вже інша причина. Ну, тобто, давайте, знову ж тут є конструктор, але нема року. От. Ну нічого, пішли далі. Оце нові плитки, воно ж видно. Ну це не плитки, це я так кажу, це конкрет заливають на місці. Тобто цемент це заливають тут на місці. От за Трампа рекламка голосування. Мабуть, цей, що напроти живе, він за Трампа хоче голосувати. От, trick or treat. Trick or treat – це до цього Хеллоуіна. Дітки будуть просити там, не знаю якого, в кінці жовтня. Я не переконаний, яка це дата. От. Ну, чи там останній день, чи якось там прив'язано до дня тижня, але десь так. Це такі от житлові райони, вони тихі, спокійні. От жінка там сидить біля свого будинку і дивиться в смартфон. Що б вона робила, якби не було смартфону? Просто не знаю. Ну, раніше просто бабусі сиділи біля під'їзду і дивились, і спілкувалися між собою, і дивились на хто проходить мимо. Тут от будуть голосувати за Харріс. Так що is terrifying. Project 2025 is terrifying. Cabin for Judge. От, будь ласка, бачите, тут є і судді вибирають. І ясно, що це вона від демократів.
і всіх інших. Тобто все в один день вибирають. Від самої вищої посади президента США до самої нижчої десь в якомусь районі, мікрорайоні, а таке інше, ну, тут якби можуть створити, кожен якусь громаду може створити, вибрати керівництво, так оце керівництво, наприклад, буде вибиратися. Так само, як шерифи, вони теж періодично вибираються. Ця посада не призначається в цих county, по-моєму, він так на county. Шериф, тобто основний шериф це на county. Там хоч на машинах пишеться шериф, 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 але вони всі помічники. Тільки один шериф. Ну, county це десь район. <coughs> Так, ідемо. А як називається? Марсія Авеню. О, Мерсія Авеню. Це вже знаєш. Ну, ось тут, до речі, да, нове Терра Нова 75-го року. Цей тротуар будувався. Ну, мені здається, що це будували, а це може і старий, а може це він все разом. Ну, 75-й рік теж достатньо давно. Там 25, тут 24, от 50 років назад. І якщо їх заміняють, то в основному те, що корні дерев їх руйнують. Природа сильніша за цемент. Або треба, отак я зараз підійду, на кутку зробити. Ну ось, теж можна подивитися, показати, що гаражі в основному використовуються як склади. Ну, їжджай, їжджай, я ще довго буду йти до перехрестя. Ось оце покладено нове, вони перекладали, то, звичайно, вони зруйнували. Може і не зруйнували, може і не було. Отак. Ну, ясно, що це оця білий конкрет, цемент, це нове покладено. Ну, опять, знову це може 10 років назад він такий. Вони довго лежать ще білі. Далі дивимося. Будиночки. UPS поїхав. Так правильно абревіатуру казати, да? UPS. Це будиночок отакий заїзд, теж, це теж старий формат, стара архітектура. Отак от. Як бачите, отак заїжджать до будинку. Так, по кругу.
Так що якщо у нас в селах будинки бо так часто ремонтували, підтримували, як в США, то теж можна було б казати, що будинок там 1901 року побудований, а він як новий. От. А це тільки від того, що його разів 5. Я думаю, дерево наскільки 20-30 років витримує нормально. А далі вже погано, погані справи. Ну, ось так. Справа теж знову такі старенькі будиночки, але симпатичні. Взагалі мені подобається чомусь, не знаю чому, якраз архітектура часів Gone with Wind. Що це там, роман, фільм і таке інше. Оце, наприклад, ну дуже чудовий. З балкончиком. Ну, звичайно, зараз з балкончиком ніхто не будує. От. Ну і оця, цей димар, чи як це, піч оця, це теж. А до речі, тут що там? Апельсинка я бачу висить. Ну оце ось апельсинки, тільки вони зелені. А, там одна жовтенька он є. А, друга є жовтенька. Бачите, росте. І апельсинки є, і гранати є, і все. От. Гранати краще. Ними можна швирятися у ворога. А, до речі, і берізки є. Там напроти великий будинок дуже, якщо подивитися, бачите? Теж не знаю, коли він побудований, може і не так давно, тобто років 50 назад. І берізки є. Берізки, зрозуміло, це не даремно тут вони стоять. Ну, правда, стоять вони на ділянці не того великого будинку, а сусіднього з ним. Недаремно стоять. Це, я думаю, що в Латинській Америці берізок нема, в Африці нема. В Азії, ну, якщо там, я не знаю, де вони в Росії. Якщо в азійській частині, то може. Але я думаю, що Китай і нижче немає берізок. Тобто це натякає на Європу. Берізка натякає на Європу. Ну, а тут чудово ходить, мені сподобалось. І так я йду, і це дивлюсь. Хай. Хай.
Люди звертають увагу, що чого це моя камера нахилена. Ну, тому що я відвертаю від себе, ну, десь вперед трошки. Але все рівно її можна налаштувати, щоб вона потім правильно показувала. Так, прийдеться перейти дорогу. Давайте тут пройдусь, щоб собачку не налякати, щоб вона не почала гавкати на мене. Скрізь БВ вдох. Ай. Тут, до речі, без проблем так можна ходити. От іще дві берізки побудували. О, побудували. Вони достатньо більші, більш давніше посаджені. Хтось посадив. Цікаво хто. Взагалі, історія річ цікава, якщо її не спотворюють. На жаль, у нас на території, скажімо, бувшого Радянського Союзу, а ще далі бувшої Царської імперії, правду про історію не знайдеш офіційної. Я сподіваюся, що в Україні вже будуть писати правдиві книги по історії. Чого я так кажу? Тому що мені цікаво реально, як воно було, а не те, як хтось хоче, щоб воно виглядало, що воно так було. І цікаво от і про США знати реальну історію, от, скажімо, навіть цієї місцевості, хто як приїхав, як жив, то цікаво б розповідати, але я розумію, що американці вони замкнуті, тому що приватність. Я тут один із моїх, так сказати, висновків про Америку, це тут дуже велика приватність у людей. Тобто вони замкнуті на собі, на своїй приватності. І говорити про приватність, це мається на увазі не говорити про їхнє майно, і про їхню власність. Тому що приватність більш широке поняття, це і приватне життя, і це недоторканність до людини, це теж право на приватність. Таке от. Вони, до речі, тут коли вишуковуються в черги, чи в магазині, чи десь інше, то вони дійсно один одного не торкаються, не так, як у нас. Коли черга це, так сказати, пузо заднього торкається одної частини, скажімо, Переднього стоящого, щоб хтось не заліз між ними і не став, і не сказав, що я тут стояв. То цього немає. Тут інша політика приватності. Зараз поясню, яка. Я от заходжу там, ну, фастфуд, да, по роботі. І підійшов, запитав, і треба почекати, ще не приготували їжу. Бачите, ось тут, оце зараз будуть заливати тут новий конкрет. Оце старий конкрет, вони вирішили замінити. Ну, не знаю, по якій причині це роблять, але інколи отак от роблять. Це вони тут будуть заливати його, і мені треба обійти. Так от я заходжу, чекаю, ну і там в сторону відійшов. А хтось там стоїть біля каси, замовляє все. І людина, яка заходить, ну я стою там в 5 метрах від наступної людини, яка, скажімо, в касу.